Розділ 4. Що стоїть за нашим вибором? Коли ви опиняєтеся перед вибором і не робите його, це вже є вибір. То було на 10-й день народження моєї дочки. Я встав рано вранці, щоб прочитати ранкову молитву і почитати новий запис у щоденнику словами «Їй минуло 10». Щойно я написав ці слова, мені на очі набігли сльози. Раптовий приплив емоцій заскочив мене зненацька. Хіба це двоцифрове число так сильно вплинуло на мене? Навіщо всі ці сльози? Я думаю про те, яким буде її життя, які обставини вплинуть на неї, якими друзями вона себе оточить, який фах обере, з яким одружиться. Чи справді я це сказав? Подружжя? За 8 коротких років моїй маленькій дівчинці мине 18, і вона стане дорослою такого самого віку, як її матір, коли я попросив її вийти за мене заміж. Я не міг повірити, що дуже скоро моє дитя зможе прийняти вкрай важливі рішення у житті. І ці думки обсіли мою голову ще більше, коли донька запросила мене пообідати з нею того дня в школі. Я притьма приправив увесь свій календар вправ, аби мати змогу прийти. Я знав, що дні, коли вона запрошує мене до школи на обід, уже давно полічені, а тому користався моментом. За обіднім столом мене вразив діалог між дочкою та її подругами. Дівчата цінують спілкування і завжди шукають нагоди поділитися досвідом у розмові. Я знав це, бо читав книжки з батьківства. Але мене приголомшило, наскільки зрілою була їхня розмова. Вони розмовляли про те, що робитимуть у наступні вихідні, як одягатися на конкурс талантів і хто з ким ходить. Вони говорили про хлопців, я не міг у це повірити, що на їхню думку означає те ходить. Для мене то було трохи занадто. Ці 10-річні діти виявилися малими леді. Куди поділося моє дитинча? Я усвідомив, що воно росло і неабияк швидко під самим моїм носом. Того ж дня я усвідомив, що навіть у цьому юному віці вибір моєї доньки важить чимало. Наші діти щодня приймають важливі доленосні рішення щодо себе, своїх стосунків і свого майбутнього у школі, церкві, танцювальній студії, на ігровому полі. Як можемо ми, батьки, допомогти дітям, що виростають так швидко, робити правильний вибір? Я переконаний, що перед усім ми самі мусимо зробити вибір казати «ні».
Коли дитина ще зовсім мала, ви не гаятиме часу на заборони, якщо вона робить щось шкідливе. Проте в міру доростання дитини до підліткового віку ми дедалі частіше хвилюємося, якби не зранити їх. Ми хочемо, щоб вони любили нас, але, дозвольте скажу, конфронтацію не завжди погана річ. Інколи саме вона становить різницю між тимчасовим горем і цілим життям болю і нещастя. Навіть такий простий вибір, як місце в автобусі чи ким сісти за одну парту, може мати величезний вплив на майбутню особистість моїх дівчат, які відеоігри вони побачать або які пісні слухатимуть завдяки тій особі, з якою сидять за партою. Наші діти можуть ще більше не усвідомлювати, але їхній вибір має вплив на всіх, хто їх оточує. Коли сніжить, ви маєте вибір відгортати сніг або ліпити снігових янголів. У дорослому віці ми щодня не раз робимо подібний або ще складніший вибір. Ми вирішуємо, чи дякувати за ще один день, чи сердитися, чи чекати, поки він зрештою закінчиться. Ми вирішуємо, чи будемо порядними у стосунках з колегами на роботі, чи вирішимо розпускати пікантні чутки, коли нас кривдять. Ми вирішуємо, чи звірити цю кривду Богові, чи піднести слухавку і вилити на інших всю свою образу і гнів. Щодня ми вирішуємо, чи до останку присвячувати себе роботі, чи просто виконати її абияк. Ми вибираємо, чи віддати перевагу своїм дружинам і дітям, чи домагатися здійснення своїх егоїстичних бажань. Що мотивує вибір, з яких кроків він складається? Я роками спостерігав, як люди оцінюють ситуацію, готуючись робити вибір. І мене завжди інтригувало, як відбувається процес прийняття рішення, які рішення, прийняті в юності, мали тривалий вплив на вас. Чи хотіли би ви деякі з них змінити, чи ви живете з певним наслідком поганого вибору? Як бачите, психологічний процес здійснення вибору починається у ранньому віці.
Першопричини нашого вибору. Ельвіс Преслі якось сказав: цінності – це наче відбитки пальців, кожного вони свої, і ви залишаєте їх на всьому, що робите. Я певен, що король рок-н-ролу дещо знав. Те, що ми віримо, мотивуємо і скеровуємо наш вибір. Принципи, цілі і стандарти, за якими ми живемо, спричинюються до формування наших фундаментальних цінностей. На свої цінності ми опираємося у всьому, що робимо. Вони визначають, хто ми і за що боремося, і достоту, як відбити пальці, залишає слід на всьому. І усіх у нашому світі. Вони формують фундамент, на якому ми мислимо, почуваємось і поводимося. Це стислий опис процесу вибору, однак ми дійдемо до цього в наступному розділі. Існує цілий світ цінностей, які впливають на нас, але деякі з них такі значущі і такі важливі для нас, що попри драматичні зміни в суспільстві, в оточенні чи владі, вони залишаються незмінними. Так насправді все добре, просто у мінливому світі фундаментальні цінності подібні, вони є самою сутністю нашого буття і слугують дороговказом у нашому підході до життя. Вони формують наші цілі, вони творять і спрямовують кожен вибір, який ми робимо у стосунках, роботі, батьківства, вірі тощо. Наші фундаментальні цінності дають відповіді на важкі питання і освітлюють нам дорогу в період спокус та конфлікту. Наші фундаментальні цінності формують з низки різних джерел. У дитинстві і навіть у підлітковому віці батьки мають ключовий вплив на наші цінності, але згодом, коли ми виходимо у світ, а неабиякий вплив на наші цінності мають інші джерела. Наприклад, наша церква і релігійна спільнота, учителі в школі, тренери і гравці нашої команди, суспільство, сусіди, друзі та колеги на роботі – усі вони можуть впливати на наші цінності. Коли ми подорослішаємо і стаємо старшими та досвідченішими, наші цінності стають стабільнішими.
Ми починаємо визначати, що насправді важливо для нас, як особистостей. Саме тому ми бачимо, що люди часто бувають зовсім не такими, якими їх виховали. Ми самі вибираємо свої фундаментальні цінності. Але як не диво, коли ви запитуєте в людей, якими є їхні цінності, багато хто не може відповісти. Наші фундаментальні цінності зазвичай такі визначальні в нашій системі переконань, що ми рідко зауважуємо їх. Бог, сім'я, порядність, мир, безпека, дружба, повага до себе та інших, відповідальність, пристрасть, відвага, справедливість і служіння – це лише кілька тих речей, які ми цінуємо у своєму житті та в житті інших. Рішення неважко приймати, коли ви знаєте, які ваші цінності. Чи будь-які з ваших фундаментальних цінностей збігаються з цими? Ручаючися, що коли ви сядете і трішки подумаєте, то зможете доповнити цей перелік. Визначивши свої фундаментальні цінності, ви одержите орієнтир для встановлення власних цілей. Якщо вам важко осмислити свої фундаментальні цінності, спробуйте таку вправу, якби ви самі писали для себе хвалебну промову, то які слова ви хотіли би вкласти в уста інших людям? Що ви чесний, вірний християнин, відданий сім'ї, основні мотиви, які впливають на поверхню під час цієї вправи, ймовірно, виявляються вашими фундаментальними цінностями. Я сам виконав подібну вправу зовсім недавно, 2010 року я вийшов із церковної ради і, бажаючи знайти Божу найдосконалішу волю для подальшого етапу в житті нашої родини, я захотів скласти перелік речей, які були безумовними пріоритетами для мене, моєї дружини і моїх дітей. Я гадав, що то буде виснажлива вправа, що триватиме тижні, можливо, й місяці. На мій подив, мій перелік виявився дуже коротким і простим. Після довгих годин молитви, пошуку і самозаглиблення я з'ясував таке. Перше, я хочу зробити щось велике для Бога. Хочу, щоб мої взаємини з Ним зростали щодня. І хочу, щоб Він виліпив з мене корисний посуд на Його славу. Друге, я щиро бажаю бути абсолютно найкращим чоловіком на планеті, принаймні у своїх мріях. Я хочу, щоб моє подружжя щодня було сповнене радости. Щовечора ми з Стефані молилися: Господи, нехай ми любитимемо одне одного завтра, як любили нині.
Третє. Я хочу, щоб мої діти знали, вони однозначно і категорично посідають друге місце в моєму житті після моєї дружини. Щодня і щогодини я готовий бути поряд із ними. Я буду відвідувати кожен захід, у якому вони беруть участь, наскільки це можливо, вони знатимуть, що вважають найбільше у моєму житті. Четверте, я хочу забезпечити сім'ю так, щоб вистачало для комфортного життя, але ми не житимемо екстравагантно, тому що я не готовий жертвувати пунктами 1-3, щоб генерувати дохід, якого вистачало би на такий спосіб життя. Оце і усе. Розуміння того, що має для мене найбільшу вагу, змусило мене зробити непростий вибір. Я рідко подорожую, а якщо це відбувається, то пов'язую свої мандрівки з баскетбольними іграми моїх дівчат, концертами та іншою діяльністю. Я не вдаюся до реклами і самореклами, хоча і розробив численні довгострокові плани і стратегії щодо створення корпоративних та персональних брендів для окремих осіб та організацій. Я відхиляю численні запрошення, які сприяли би моїй кар'єрі, натомість присвячую час своєму покликанню. Я пишу ці слова, перебуваючи на посаді помічника тренера у 4 класі початкової школи, де навчається моя донька. Це, звісно, не тренерська робота НБА, про яку я колись мріяв, але вона цілковито відповідає моїм пріоритетам. Я так ціную свою роль чоловіка і батька, що готовий йти на жертви, щоб оберігати ці стосунки. Я знаю безліч людей, які готові віддати все заради кар'єри. Вони подорожують, налагоджують зв'язки і пропагують свій бізнес або служіння. І навіть коли вони поряд із дорогими їм людьми, електронні листи, текстові повідомлення і твіти крадуть у них живе спілкування з їхніми дружинами і дітьми. Я сам був на тому шляху, поки Бог не повернув мене з неба на землю. Стільки моїх друзів хотіли би більше часу бувати зі своїми дітьми, вони шкодують, що пропускали святкові заходи і не були поряд, коли цього потребували їхні діти. Тепер вони хочуть ще раз пережити ті дні, але не можуть. Тож, хоча дехто і подумає, що я не реалізовую весь свій потенціал, таке становище цілком влаштовує мене. Більшу частину часу я перебуваю поряд із людьми, яких люблю найбільше. Я вирішив залишитися поряд із рідною оселею, щоб моя сім'я знала, вона для мене пріоритет.
Визначення власних фундаментальних цінностей значно полегшить вам життя. Ви одержите чітку мету і зможете встановлювати цілі. Також ви отримаєте впевненість та мужність приймати важкі рішення щодо кар'єри, сім'ї чи духовного шляху. Якщо ви прагнете робити найкращий вибір, то мусите знати, що мотивує вас, і дбати про те, аби ваші цінності не відступали від Божого Слова.